Мої вітання. Як минув день на Сумщині, далі в матеріалах моїх колег. 12 складених адмінпротоколів за неприбрані бурульки з дахів будинків. Стільки порушень зафіксувала інспекція з благоустрою міста за грудень минулого року та перший тиждень нового року. Хто має знімати бурульки та які штрафи передбачено у разі порушення правил, дізнавалась наша знімальна група.
Бо це дійсно небезпечно.
Сумчанка Ніна Котенко проживає у будинку на проспекті Шевченко.
Хоча наші, я не знаю.
Повз цих бурульок вона проходить щодня.
Я хочу сказати, що це дійсно дуже небезпечно, коли бурульки висять на даху. І тому потрібно ходити центральною алеєю, сторонитися біля домів ходити, бо це дійсно небезпечно. Хоча наші, я не знаю, і працюють жековці, ну я думаю, хай вони ще краще працюють.
Треба щось комунальникам нашим робити, тому що це дуже опасно. І скільки ми бачимо по телебаченню, які бувають випадки, це ж, а діти тут бігають, розумієте, лент, це не хватить ленти обв'язувати. Тобто я вважаю, що треба серйозно братись за ці справи. Раз ми оплачуємо комунальні послуги, значить, хай комунальники виконують.
Знімати бурульки з дахів житлових будинків мають ЖЕКи або ОСББ, які їх обслуговують, говорить начальник управління інспекції з благоустрою Сум Руслан Голопьоров. Якщо бурульки знаходяться на балконах, то власники помешкань повинні телефонувати на номер 1580 оперативну службу або повідомити про це свій ЖЕК. За бурульки на дахах нежитлових приміщень відповідають комерційні структури, які в них знаходяться.
На сьогоднішній день за зимовий період інспекцією з благоустрою складено було 12 протоколів про адміністративне правопорушення за бурульки. В тому році це було 9 і в цьому вже 3 протоколи за бурульки. Така робота, ми зараз будемо бачити відлигу, і така робота буде продовжуватися. Нами були направлені листи і телефонограми і до департаменту інфраструктури, щоб проводили роз'яснювальну роботу житлово-експлуатаційним організаціям, і також звернулися напряму до таких організацій.
За неприбрані бурульки з дахів та балконів передбачені штрафи від 850 до 1700 гривень. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
70 тисяч гривень. Стільки потрібно на ремонт флюорографу в Сумському обласному протитуберкульозному диспансері. Про це нам повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Сергій Бутенко.
На сьогодні є чіткий вже висновок фахівців, що там вийшло з ладу вже застаріле програмне забезпечення цього флюорографу. Ми звернулися до багатьох фірм в Україні, які займаються ремонтом флюорографічного обладнання, проте Знайти майстра, який відновить це старе програмне забезпечення, не вдалося, і наскільки запевнили нас ці майстри, що краще і дешевше буде поставити туди нове програмне забезпечення. Його вартість сьогодні орієнтовно 70 тисяч гривень. Я думаю, що це підйомні кошти для, в тому числі, обласного бюджету, і вже найближчої сесії ми будемо давати, безумовно, пропозицію про виділення цих коштів.
Флюорограф у диспансері не працює з вересня минулого року. Усіх пацієнтів для обстеження направляють до Сумського обласного діагностичного центру. Додам, що наразі у Сумах також не працює половина комунальних флюорографічних кабінетів, а саме у першій міській лікарні, у третій та шостій поліклініці. Сумська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» замінила частину реклами з партійним логотипом на цитату В'ячеслава Чорновола. Тепер вона має такий вигляд. Дозвіл на встановлення всієї конструкції чекають.
З урахуванням всіх побажань та з міркувань кращого естетичного сприйняття було вирішено замінити частину вивіски шляхом розміщення нової. А стосовно того, чи є в нас погодження, на даний момент документи знаходяться в департаменті архітектури та погодження буде отримано найближчим часом.
Відповідно до порядку, дане питання розглядається на комісії, потім рекомендується чи не рекомендується на розгляд виконавчого комітету, і після отримання рішення виконавчого комітету оформляється дозвіл. Відповідно до положення і до порядку на фасадах розміщується, для заяви потрібно вказати місце і габарити розміщення, а в зміст управління відповідно до законодавства не повинно втручатися.
Попередня реклама партійної всеукраїнської організації «Батьківщина» була такою. Її встановили над меморіальною дошкою В'ячеславу Чорноволу на початку листопада. В цій будівлі знаходиться також місцевий осередок всеукраїнської організації «Молодий народний рух». Її голова Андрій Рибалко тоді був проти реклами. Ми запитали в нього про ставлення до нової вивіски зараз.
З одного боку, ми це розцінюємо як крок назустріч здоровому глузду, і похвально те, що вони прибрали саме рекламу своєї політичної партії, бо вважаємо, що Чорновіл – це загальнонаціональний герой. З іншого боку, все одно залишаються питання щодо законності цієї вивіски, і це вже питання до управління архітектури і до інспекції з питань благоустрою. Знову ж, ми не розуміємо, чи це тимчасово вони цю цитату повісили, чи це так буде завжди.
Нагадаю, 6 грудня за рекламу ВО «Батьківщина» інспекція з благоустрою міста Суми склала протокол про адміністративне правопорушення за встановлення цієї реклами. 14 січня адмінкомісія розглядатиме цю справу. За словами Руслана Голопьорова, начальника управління інспекції благоустрою міста Суми, якщо на засіданні не буде подано дозвільні документи, окрім штрафних санкцій, розглядатиметься можливість демонтажу цієї реклами. Відсьогодні розпочалась реєстрація на пробне ЗНО. Вона триватиме з 8 до 31 січня на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. 16 березня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. 23 березня пробні тестування з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов. Вартість пробного тесту залежить від регіону проживання учасника. Про це сказав директор Українського центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Він розповів, чи будуть нововведення в основній сесії ЗНО.
Добавляється також перелік тих спеціальностей, по які вступ на магістратуру буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Все це є на нашому сайті, деталі розповідати довго, можете подивитися, там все написано. Це найголовніші зміни. А так то все традиційно, як було, залишається аудіювання, як було з іноземної мови. Залишається можливість здати ЗНО, скласти ЗНО з 4 предметів.
Різдвяний гастрофест «Слобожанські смаки» стартував у Сумах. Відкрили його 7 січня на ярмарку поблизу стадіону «Ювілейний». Триватиме фестиваль 2 тижні. Організатори заходу – майстерня творчих ідей «Урбан Лис» і відділ промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації. До 14 січня гості 10 ресторанів-учасників зможуть скуштувати в закладах автентичні страви Слобожанщини і проголосувати за найсмачніші з них. Кожен заклад розробив до 5 страв, що подаватимуться у спеціальному меню.
Вони формують спеціальне меню, формують до 5 страв. Таким чином ми зможемо за рахунок такого народного голосування з'ясувати, що нашим людям до вподоби, і в подальшому зробити умови для того, щоб у нас страви зайняли таке чинне місце і на Сумщину приїжджають, будуть їхати конкретно за якоюсь стравою.
В кожному ресторані свої там пошуки, хтось не дуже сильно заморочувався, хтось більш ґрунтовно взявся за архіви, обдзвонив усіх бабусь, знайомих і незнайомих, і знайшли такі дуже цікаві страви. Є також старовинні книжки, де описуються етнографічні Різні особливості цього регіону, і там теж є згадки про те, які страви там. Ну, я не знаю, чи хтось зробив таратуту, але от, наприклад, таратута є там якась така штука, яка вже тягне на назву ресторану одразу.
На эту тему давно размышляли, на тему того, что хотелось бы как-то сделать такие блюда в нашем городе, которые бы могли бы действительно привлекать туристов
На цю тему ми давно роздумували, що хотілося би розробити в місті страви, що могли б приваблювати туристів і бути візитівкою нашого міста. Ми трішки накопали цікавих рецептів, які хочемо показати нашим гостям.
и которые могли бы заманивать и были бы визитной карточкой, ну,
А у нас батько Дніпро, все правильно, добре. Якщо я таке прізвище назву, наприклад, Зідан, а у нас і жіночі голоси Шевченка.
На майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету стартував турнір з футзалу серед дівочих команд. Хто змагається за медалі і коли ми дізнаємось ім'я переможця, далі від моїх колег.
Беруть участь на сьогодні 6 команд. Вони представляють Сумську область, це «Барса», комунальний заклад дитячої юнацької спортивної школи Сумської районної ради, потім команда «Барси» 2003 року народження, команда «Фортуна» міста Шевченкове, це Харківська область, потім команда «Кобра» міста Білокуракіна Луганської області і «Явір» міста Краснополь. 2004-2006 рік народження.
Команда наша називається Дитячо-юнацька спортивна школа. Ми самі із СМТ Краснопілля. Я сам працюю з 2006 року з дівчатами. От уже. А от іменно це вікова група, ну, годів два, два з половиною.
Команда наша називається «Кобра». Ми приїхали з селища Білокуракіно Луганської області. Ми організували цю команду у березні місяці 2018 року. Ну і намагаємося приймати участь в цих змаганнях, що допомагають спонсори.
Підопічні Миколи Рубана та Анатолія Кривулі відкривали турнір. На початку першого тайму уперед вийшли дівчата з Краснопілля. Луганчанки відігрались за кілька хвилин і до завершення першого тайму двічі виходили уперед. На перерву команди пішли з рахунком 3-2 на користь «Кобри». Після відпочинку забивали дівчата луганської команди, і матч у підсумку завершився з рахунком 6-2 на їх користь. Змагатимуться дівчата на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету протягом 3 днів. Завершиться турнір у четвер. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У другому матчі першого ігрового дня команда спортшколи Сумської райради з рахунком 2-14 поступилась команді футбольного центру «Барса». Закрили перший ігровий день друга команда «Барси» та «Фортуна» з Харківщини. Результат 2-0 на користь сумської команди. Продовжиться гра туру у середу, починаючи з 10-ї години. На цьому поки все. Наступний випуск о 20:40. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.